Стріт-арт на центральній вулиці міста. Вуличний малюнок красується на Проскурівській. До вісімдесятиліття першої музичної школи імені Миколи Мозгового на стіні приміщення намалювали вимишлений музичний інструмент. Художник із Севастополя творив шість днів вуличний малюнок. Сьогодні його завершили.
Організатори впевнені, такі стріт-арти стануть візитівкою міста. Кажуть, найближчим часом планують розмалювати стіну бібліотеки, що на Озерній, та стіну біля філармонії.
І ми плануємо робити таких малюнків багато, тому що кожен з таких малюнків це працює на популяризацію міста. Тому що це така комунікативна реклама міста. Будь-яка персона, яка ходить, буде ходити повз стіни, вона буде робити фотографію, загружати їх, наприклад, в якісь соцмережі. І таким чином про Хмельницький будуть пізнавати купа людей.
Так виглядав малюнок декілька днів тому. Художник та автор розповів, як зародилась у нього ідея.
У меня родилась идея сделать какой-то такой выдуманный музыкальный инструмент, который будет сочетать в себе элементы органа, фортепиано, каких-то еще, может, духовых инструментов, да, такой вымышленный, что-то типа в стиле стимпанк, да, вот, за которым сидит персонаж, да, и как бы отыграл или играет на этом музыкальном инструменте.
Сьогодні вуличний малюнок завершений, і навіть в негоду маленьким хмельничанам цікаво доторкнутися до надзвичайної картини. Альбін Тарчевський каже, замість різного роду графіті тепер тут справжнє мистецтво.
В цьому місці, де розміщений цей малюнок, доволі часто писали слова різні, розмальовували, і, на мій погляд, то було не, не зовсім добре. Думаю, що будь-яка людина, яка буде йти по вулиці Проскурівській, в неї рука не підніметься щось там намалювати. Думаю, що це буде таке гарне місце, де можна сфотографуватися.
Організатори обіцяють, за тиждень-два біля малюнку з'явиться кований стільчик для гарних фото. А для директора дитячої музичної школи це справжній подарунок.
Це стане і таким нашим як своєрідним логотипом оцей малюнок. І я думаю, що вже ніхто ніколи не подумає, що може тут якийсь інший тут створити заклад, чи може, тому що, ви розумієте, центр міста.
Нарешті Хмельницький переймає добру традицію з інших міст. Тепер туристи зможуть побачити більше цікавого та отримати багато вражень.